Доброго дня, любі дітки! Я рада вас вітати! Сподіваюся, що ви мене також. Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик. Давайте ж привітаємося з ведмедиком. Гляньте, який він пухнастий, красивий. Привіт, ведмедику! Але наш ведмедик чомусь сумний. Дітки, ось послухайте, що сталося з ведмедиком. Наш ведмедик гуляв подвір'ям садочку. І довго-довго він гуляв, і замерз, та й захворів. І звернувся наш ведмедик до лікаря. Давайте ж подивимося. Ми з вами на цьому тижні вивчаємо професії. Лікар, дітки, лікує. Ми звертаємося до медичної допомоги, коли в нас болить горло, кашель у нас є, температура. І добрий лікар виписує нам пігулки або сиропчик. І нам стає легше. Ось, дітки, подивіться. Прийшов наш ведмедик, і лікар для нашого ведмедика виписав ось такі красиві пігулки. Дивіться, жовтенького кольору пігулочки, ось такі круглої форми, і червоненькі пігулочки також кругленької форми. Тож давайте для нашого ведмедика разом приготуємо корисні пігулки. Нам для цього знадобиться пластилінчик червоного кольору і жовтенького кольору, а також дощечка. Беремо спочатку червоненький колір. А ні, спочатку розігріємо ручки. Давайте потремо швидко, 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 щоб розігріти наші ручки. Потім покладемо туди пластилінчик, придавимо, притиснемо, скатаємо ось такого колобочка. Дивіться, ось як у мене. Беремо два пальчика, відщіпуємо шматочок, кладемо на дощечку і такими круговими рухами скочуємо маленьку пігулочку. Ось, дивіться. І притискаємо двома пальчиками. Ось така пігулочка в нас виходить. Ще відщіпуємо шматочок, скочуємо і двома пальчиками притискаємо. І в нас виходить пігулочка. Беремо жовтенький колір, також відщіпуємо, скочуємо кульку і притискаємо. І виходить ось така жовтенька пігулочка. Давайте ще відщипнемо, і ще скотимо кульку і притиснемо кульку ось так. І в нас вийде ось така пігулочка для нашого ведмедика. І так, поки не закінчиться наш пластилінчик.
Дивіться, дітки, які красиві пігулки у нас вийшли. Ведмедику, тепер ти не будеш хворіти. Наш ведмедик дякує вам, дітки. Молодці! У вас, сподіваюся, вийде краще. Якщо вам сподобалося ліпити пігулочки, зліпіть разом з мамою чи татом, а я буду чекати ваших фото. Тож до нових зустрічей!